Часто стверджують, що релігія є причиною багатьох воєн і страждань, якщо взяти середньовічну релігію.
Так. Так, це важливе питання, але воно одночасно є і велике, тому що, ну, я постараюсь тезово, релігія дуже об'ємне поняття.
Там.
Під релігію попадають не тільки християнство, а й інші релігії. Язичницькі, монотеїстичні, різноманітні, які у нашому світі є. І правда в тому, що будь-яку релігію ви візьмете, в ній ви знайдете історії, такі проміжки історії, де представники цієї релігії або країни, в яких ця релігія була, в них були війни. Були як зовнішні, так і внутрішні. Ну, звісно, по відношенню до християнства тут якби найбільший закид. Бо християнство від імені Христа, який сказав «не вбивай», який сказав «любіть один одного, любіть ближнього, любіть ворогів». І тоді, відповідно, ну, як можна сприймати війни, які були, да, в ім'я Христа і так далі.
Ну, так.
І це правда так і є. І це не приховує, мало того, сама Біблія, Новий Завіт і пророцтва, які новозавітні, особливо книги Об'явлення, вона констатує, що така ситуація буде. Що і сам Христос сказав, в моє ім'я будуть робити багато чого. Неправдивих чудес, так, або заявляти, як і за його словами, що будуть люди, які, знищуючи вас, він каже своїх послідовників, будуть робити це в ім'я Бога і будуть думати, що цим служать Богу.
Угу.
І Ісус має на увазі саме Бога, якого Він приніс. Так показав людям. І це той самий Бог, який в Старому Завіті. Ну, сам Ісус є той самий Бог, бо Він втілений Бог. Так ось, релігія, якщо брати загалом, що таке релігія? Релігія, в чому проблема тут є? Коли люди думають про релігію, вони часто найперше сприймають організовану таку форму релігії, як в вигляді там церкви, так, чи мечеті, там, чи пагоди якоїсь, там, чи храму, да, там, і неважливо, чи це от християнство, чи іслам, чи буддизм, наприклад, так, там, якісь інші. І саме слово релігія, це латинське походження, релігаре як з'єднання. Це спосіб, яким людина шукає Бога. В нашому світі є різні способи.
Угу.
Це є різні релігії, різні способи з'єднання з вищою силою. Різниця християнства в тому, от воно, в яке виплило з юдаїзму, але і то, і то з Біблії, з історії біблійної, це те, що не люди шукали Бога, а Бог знайшов людей.
Угу.
Він до них звернувся. Коли ми кажемо про те, що є різні релігії, і от різні люди по-різному собі уявляють Бога чи богів. І це впливає на те, що як вони живуть. Так? І це впливає чи на їх миролюбивість, чи войовничість. І якщо брати, тут є один міф якраз цим, уявляю так, що от все середньовіччя, ну його ділять на раннє, середнє і пізнє, так, це з 5-го там приблизно до 13 століття, що от прям люди кожен день 1500 років тільки іншим нічим не займались, тільки воювали в ім'я Христа. Це неправда. Більша частина цього періоду це були мирні часи. Були і війни. І цьому були причини, які могли бути як фанатизм, Зовнішні причини, коли там вони оборонялись, християни, були й такі, які нападали, коли вони на когось нападали, хрестові походи, наприклад. І ніхто не погоджується, що це було нормально. Це була історія, це було уявлення, і це були погляди людей. І якщо брати в світлі, якраз ми з цього починали, і добре й закінчити, там, де було дуже мало Біблії, якраз і процвітало, що в ім'я Христа робили не християнські, не євангельські речі. І як тільки Біблія верталась, чи окремі люди, чи царі, правителі, богослови, священники, часто вони і сприяли тому, що установлювався мир. Тому що заявляли, казали, дивіться, ну все-таки Христос, як наш, так, як наш вождь, лідер, Бог, Творець та Господь, Він нас кличе до миру, до любові, взаємності і примирення, пошуку цього миру. Тому, коли кажуть, що от вся біда в релігіях, ну, я кажу так. По-перше, про яку ви релігію в залежності говоримо. По-друге, треба дивитися, що є в основі цієї релігії, насправді, які принципи і завіти цієї релігії. Може бути так, що і послідовники руйнують ці основи, принципи і завіти, і не слідують їм, значить вони порушили їх.
Ну так.
Але, коли кажуть, що все сьогодні модно казати, все спихувати на релігію, насправді це ще один міф, який дуже поширений, сьогодні його тлумачать. В 19-20 століття породило атеїстичні держави, де сказали, Бога нема, і ми зробимо це державною політикою. Так ось, це не тільки Радянський Союз, там, це і комуністичний Китай, так, кхмери червоні. По всьому світу, починаючи з Французької революції, де коли заявили, Бога нема, ми робимо новий світ, і він почався з терору, коли знищено було величезно. Так ось, це не дуже добре, але коли так починають розмову, це треба на це апелювати. Статистика показує, що те, що розтягувалось тисячі років, люди фанатично релігійні воювали, і це не було, це була погана реклама, особливо якщо християнство, так? Однак, за якихось 150 років, починаючи з Французької революції і до нашого часу, всі держави, устрої, політичні режими, які стояли на атеїстичних, казали, все, релігія – це погано, ми будуємо по-іншому. Вони таку кількість жертв принесли всередині країн, в війнах, які організовували, що всі ці так звані релігійні війни ховаються перед ними. Насправді більше зло ми поки можна бачити, якраз створили просто неконтрольовані людські жертви в тих якраз країнах, політичних режимах, які казали, Бога нема, ми самі собі боги, ми визначаємо добро і зло. І тоді починався безпреділ, повний. Насправді сьогодні, за останні кілька десятків років, популярність релігії збільшується.
Угу.
Насправді, популярність релігії, але в її вкладають сучасні там, молодь, трохи інший зміст, ніж колись вкладали. Це більше сприймають не як якась організована структура, а як живі відносини, які ти можеш мати з Богом, але вони і повинні бути в спільноті.
Угу.
От де, ніби, от де ми Бога можемо бачити? Ну, так, ну, там кажуть, то найперше це в наших стосунках.
Угу.
І релігія, насправді, вона стає більш популярною. Інша справа, що як в цій більшій популярності релігії правильно показати і християнство, що воно насправді є найкраща форма релігії, єднання з Богом, яку ми можемо мати. Тому що в ній представлений Бог, який є любов, який собою пожертвував заради нас, і представляє нам найкращі ідеали і перспективу, і майбутнє.
Як відповідати на питання, яке, багато хто реально задає, самому собі навіть, чому саме ваш Бог або і ваша релігія є істинними? От, якщо ми беремо від нас християнство, і чи існують об'єктивні якісь критерії для визначення істинності релігійних переконань?
Так.
І чому саме от ми йдемо, кажемо християнство, а чому саме християнство?
Я скажу на це. Дуже часто закидають, кажуть, ну от що такого християнство принесло? Наприклад, візьмемо золоте правило, коли кажуть, Ісус сказав, роби ближньому так, що хоч, щоб як тобі робили. Та, це золоте називається правило. Але Ісус його не придумав. І кажуть, ну в чому тут оригінальність? Це були і в різних релігіях, в тій чи іншій формі таке золоте правило є. Правильно? Тому що це універсальна річ, яку не треба бути генієм або божественне откровення, щоб зрозуміти, що ідеальне суспільство, і взагалі, там, починаючи з сім'ї, закінчуючи там державою, це найкраще, коли ми один до одного ставимося так, як хочемо, щоб до нас ставилися. В чому оригінальність? Навіть в моральному сенсі, коли кажуть, так, моральний еталон, що от заповіді якісь, які ми кажемо, 10 заповідей, заповіді любові, насправді різних історій, держав, країн і релігій були спроби наблизитись максимально до цих. Що християнство, чому це, як кажуть, ваш Бог істинний?
Угу.
Перше, сам Христос, що би не робили, як би в історії не ставились до Біблії, до послідовників християн, але от чомусь Христос залишалась і залишається особистість, яка для людей не християн, які з інших релігій, або взагалі атеїсти, які представляють її як еталон того, що можна назвати особистістю, людиною з великої букви. Його ставлення до людей, його жертовність, так, його принципи. Все одно, тобто Христос нікому не дає спокою. Його не можна прирівняти ні до кого. От він над усіма, можна сказати, от є, бо великі були духовні особистості в історії, в інших релігіях, але коли ці представники тих релігій знайомились з Христом, то вони визнавали, оце висота, от є гори, Так? А є Еверест. Ти можеш всі гори облазити, але Еверест залишається найвищим. Так? Так само з Христом. Є різні моральні, духовні особистості, вожді, там, лідери і так далі, вчителі. Але от Христос – це саме найвища вершина, на яку ти можеш тільки рівнятись. Це одне. Друге. Тільки з Христом пов'язана один факт. Він помер і він ожив. Проблема порожньої гробниці – це, як назвати її, проблема або ефект, так, або виклик порожньої гробниці, це те, що дає відповідь якраз на це питання. Чому ваш Бог істинний? Порожня гробниця Христа, вона і заявляє про те, що сам Христос, Ісус, і Бог, якого Він проповідував, це є істинний Бог, тому що все найбільша сила, яку ми маємо в нашому світі, це смерть. І значить, якщо хтось має владу вийти зі смерті, не образно, не метафорично, знаєте, так буває, пояснюють там, так, а в буквальному сенсі ти помер і воскрес, і не як зомбі, як сьогодні популярно, а ще в більшій славі, верніше так, в справжній славі, то значить, це йде мова про істинного Бога. Ну, то в вищому сенсі. Бог творець, Бог творець життя, податель життя. І єдиний він має владу перемогти смерть, силу і владу. Христос це зробив. І оця порожня гробниця, вона й доводить. Значить, іде мова не тільки про мораль, етику, там, принципи, правила. Іде мова саме про це, це саме головне, що робить християнство головним викликом і головною релігією, і претендентом головним на істину, на те, що говорить про справжнього Бога. Це те, що Ісус помер і воскрес. І я тут наведу цитату. Томас Райт, історик і теолог сучасний, один з таких провідних у світі, він сказав: «Воскресіння Ісуса – це найкраще пояснення порожньої гробниці, і якщо це правда, то істина на його боці». А істина – це те, що, як кажуть, як світ влаштований, значить, що ми про нього можемо знати. І тоді ми розуміємо, що ось де нам треба шукати, якщо людина перемогла смерть, значить в всіх інших питаннях він є абсолютною правдою і істиною. І це те, що ми можемо знайти на сторінках Євангелій, в проповідях Ісуса і вже його послідовників, яким він сказав: ви від мого імені, це апостоли, будете говорити правду всьому світу. Я переміг зло, смерть, гріх, страждання, і я пішов, щоб повернутись. І скажіть всім, хто визнає мою владу, мою силу, прийме мене як свого Спасителя. При поверненні моєму вони будуть готові жити в тому новому світі, царстві, яке я готую для нашого земного світу. І це проста річ, з одного боку, але це й найбільший виклик. Оцей виклик, що ти дивишся на порожню гробницю, це і є суть християнства. Не обряди, ні моральні норми, і вони, все це важливо. Так? Ні дружба, ні любов, там і так далі. Все це важливо. Але найбільше головне, це, що доводить, що це є істинний Бог, він помер і він воскрес.
Ну, слава Богу.
Є ще одна річ з цим пов'язана.
Коли ми кажемо так, що Христос воскрес. І це така вона вражаюча. Якщо Христос воскрес, то значить Він живий.
Угу.
І якщо Він живий, а Він сказав, що чого не попросите мене, я дам вам відповідь. Іде мова не про забаганки, коли ми там хочемо нову машину, новий телефон там і чи ж. Ні, йде мова про сенс життя, про зміст життя, про те, коли ти знаєш, коли ти народився, і потім друге питання – для чого?
Для чого?
І відповідь якраз, Ісус – це той, хто знає відповіді на ці запитання. І, власне, він готовий відгукнутися. Чому я сказав? Що якщо він воскрес, значить він живий. А це випробування для кожного особисто. Хто ще не пробував. Навіть хто віруючий в церкву ходить, бо у них це питання, проблема є.
Угу.
Спробуйте справді, вживу, щиро, наодинці, звернутись до Христа з тим, що найпотаємніше у вас є, і будьте готові, це небезпека. Будьте готові, що прийде відповідь.
Треба спробувати.
Так? Так.
Добре, там. Дякуємо вам, що ви поділились з нами важливими відповідями на важливі запитання. Сподіваємось, буде привід для ще одного подкасту.
Абсолютно. Завжди готовий.
Та дякуємо вам дуже, дякуємо усім, хто нас слухає, хто нас дивиться.
Також за запрошення.
Дякуємо за те, що ви з нами, і Богу за те, що Він підтримує нас, і за те, що Він є з нами. З вами було радіо Living Word FM. Всім бажаємо гарного дня. До побачення!